І так, одне з частих питань, як зрозуміти, що це любов до себе. Цей лозунг звучить скрізь, він є не рекламою, да, полюби себе, зроби щось з собою і так далі. Я хочу сьогодні на прикладі. Одна клієнтка мене спитала, от чи любов це до себе, коли я хочу поїхати на шашличок з друзями, а мені після цього погано? Да? І чи взагалі може бути так, що любов до себе це погано? Загалом може, да? Коли ви щипаєте брови і плачете, дівчатка, це боляче, але це вас радує, це любов до себе. І ті, хто не щипає брови і його це радує і не плаче, це також любов до себе. Повернемось до прикладу з шашликом. І так, ви хочете кудись поїхати, щось з'їсти, це вас радує, коли наступає погано. Да? І чи взагалі є любов до себе їхати кудись, де тобі буде погано? Навіщо? Да? А чого погано? Ти скільки їси, да? Де оця межа, що я наївся і мені добре, і мені потім стало погано? То давайте розберемося, де критерії цієї любові. І так, перше, це не потребує змін тебе кардинальних, втрати себе. Да? Тобто ти такий, як є, така, як є, і це тебе радує. Далі ти обираєш те, що тобі добре. І якщо це не добре, це має бути тобі корисно. Да? Зробити укол – це не дуже приємно, але це там потрібно в деяких випадках. Да? Це недобре має бути обране свідомо, а не під чиїмось примусом. Далі, це має бути таки твій вибір, це має бути корисно і безпечно для себе. Тобто все, що про любов для себе, воно безпечно і корисне. І загалом, там, де є таке питання, як любов до себе, ви не ставите питання, да, типу, люблю я себе, не люблю. Воно у вас так, знаєте, як перше кохання. О, це воно. Тоді ми можемо говорити про любов до себе. Біда в тому, що ми скоріш навчені робити собі шкоду, винити себе за те, що зробили для щось для себе хороше, аніж себе підтримувати. І тут підтримувати себе в тому, що ти зробив щось для себе, це також про любов для себе. Гарно проблеми з любов'ю до себе видно в проблемах харчової поведінки. Знаєте, цей заїсти на ніч, винити себе за це, да? Потім їсти те, що тобі не корисно, або навпаки любиш те, що не корисне, но їж, а ти себе виниш за це. А хто хоче розібратись глибоко з харчовою поведінкою, у нас 23-24 вересня буде семінар по харчовій поведінці, можна пройти, розібратись собі і отримати якусь кваліфікацію, хто хоче. Да, а поки залишайте свої запитання під цим відео, і я буду відповідати. Дякую всім за увагу і гарного дня!